Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Якось, як вийшло, так робили.
Віктор Кичук з маленького селища Слатине за дванадцять кілометрів від кордону з Росією. Народився на Волині, але вже понад тридцять років живе на Харківщині. До повномасштабної війни він був підприємцем, двадцять четвертого лютого став партизаном.
Страху якби такого ще й не було. Це зараз ти розумієш, наскільки все було небезпечно.
Родину відправив на захід України, а сам залишився в рідному селищі. З півсотнею місцевих організували своєрідну тероборону, патрулювали вулиці, ганяли мародерів.
Люди, які хотіли допомагати, вони з перших днів і почали допомагати. Люди з нашого селища. І підприємці були, хлопці, і трактористи були.
Із перших днів вони стали очима наших військових. Усю інформацію про рух та дії росіян оперативно передавали українським захисникам.
Дзвонити їм, що так і так, тут так, і там заїхали, там проїхали, там колона рухається.
Коли в Слатиному підбили російську машину піхоти, усю зайву зброю з ворожого Урала Віктор з побратимами вивіз нашій армії.
Машина тут з'їхала в стовп, і так вона і залиш... залишилася тут. З тієї машини всі порозбігалися, а ми забрали тільки противотанкові всі знаряддя праці. Скільки мені в машину влізло, стільки забрали.
Партизани допомагали шукати російські підбиті гради
Вони підбиті з колесами стояли. Так цілі візуально, а самі колеса спущені, вони не могли рухатися. З цієї сторони КрАЗ з пушкою стояв, і він з'їхав з колії з теж пробитими колесами.
і відкопувати ворожий танк. Віктор жартує, того дня окупанти недооцінили силу українського чорнозиму і загрузли.
Позвонили військовим і приїхали хлопці, завели танк на колоду, викопали його і на працю.
Відкопували майже чотири години. Потомилися так, що виходити пішки з поля вже не змогли. Вирішили їхати на танку. Так і з'явилося це вірусне відео.
У нас все вийшло, їдемо на танку.
Чесно, я не хотів цього. Я знайомим відправив, а потім воно якось якимось чином попало в інтернет і дуже, дуже, дуже популярно чомусь стало, хоча цю роботу могли б всі робити.
Військові навіть дали Віктору позивний «Танчик». Але цей ролик не тільки зробив його знаменитим, через нього ворог почав активно розшукувати сміливого партизана.
Віктор, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаємо. Дякую.
Після того, як відео почало ширитися інтернетом, ви стали більш відомим. Як змінилося ваше життя?
Дуже змінилося, всі знав- знають багато. Чесно кажучи, я не хотів, щоб це відео, відео ширилось мережею, але що вийшло, те, те й вийшло. Спочатку всі боялися, тому що вже й доньці е, написали, сказали, що тебе, вас вже шукають росіяни та, ну, за цей танк.
Угу. А де тоді перебувала ваша родина?
Всі були вдома в селищі Слатине, ми проживаємо. І всі були вдома. І коли ми взнали, що, ну, що нас шукають росіяни, я сім'ю вирішив відправити на Західну Україну.
Ваша дружина зараз в залі?
Так, і син також.
Раді вас бачити. <laughs> Дякую вам, що сьогодні прийшли до нас. Скільки вам вдалося тоді вловити цих трофеїв і кому ви їх віддавали?
Багато трофеїв ми передали військовим за той час, коли я з ними весь час був. І два гради передали, і топлива багато передали військовим, так як поначалу його не було. І так, також, також топливо передавали багато цивільним людям, які виїжджали з зони бойових дій.
Пане полковнику, чи вірно я розумію, що е, частину от того, що знаходили е, наші партизани, е, передавалася якраз е,
М, Так, і в нашу бригаду також передавалося.
дев'яносто другій бригаді? А що саме це було?
Е, е, гради, да, передавали, два гради на,
Два гради, два града.
Два града.
на артилерію.
Так.
Е, що ще там е, такого?
Ну, у нас два гради і танк з великої.
І танк ми забирали, да, цей танк.
Два гради і танк.
Так.
І танк. І хотіли ще бензовоз е, там же забрати, повний топлива. На жаль, не, не завели його, але не змогли поїхати, тому що він був зіпсований.
Країна небайдужих людей. Країна, в якої об'єднуються військові, цивільні, волонтери, лікарі. Це просто ще раз всім нам. І не тільки нам доводить, наскільки ми потужна, міцна і небайдужа нація. Дякую.
Дякую вам.